Будемо, добрий вечір, дякую за запитання. Вітаю вболівальників команди з перемогою. Можу сказати, що багато розмов було. Ми готувалися до гри з Олександрією, з дуже непростих умовах до першої гри. І, безумовно, один заліковий пункт, який ми взяли, це не те, на що ми розраховували, але обставини і ситуація була не на нашу користь. Сьогодні у нас був на один день більше підготовки, ніж до двох минулих матчів, які ми зіграли. І це було нам на руку. Хоча ви бачили в кінцівці матчу ті заміни, які ми зробили, це вони вимушені були, і гравці просили заміни. Навантаження є, усталість є, і хочемо ми чи не хочемо, але це факт. І ми не можемо його відкидати. Тому можу сказати, з одного боку ми розчаровані, то, тому що ми взяли один пункт на виїзді, з другого боку сьогоднішня гра показала, що якщо б, скажімо так, ми в однакових умовах були, то, можливо, там і гра була зовсім інша.
Наступне запитання, будь ласка. Запитань нема? Дмитро Сухотярин.
З перемогою, з перемогою, з важливою перемогою. Стосовно четверга, чи «Динамо» ще має амбіцію е, і бажання змагатися за топ двадцять чотири, так, Європи, чи все ж
Ми будемо, ми будемо в кожному матчі завжди виходити і грати виключно на перемогу. Можуть бути різні обставини, можуть бути, бути різні ситуації, але клуб «Динамо Київ» завжди буде грати виключно на перемогу. Стратегія матчу, тактика може відрізнятися, але завжди, повторюю це, будемо грати виключно на перемогу.
Якщо запитань... Та, будь ласка.
Будь ласка, е, поясніть ситуацію з Шапаренком, чи ми побачимо його, як він себе почуває, бо чи буде він ще грати?
В нього, в нього він переніс хворобу, в нього є невеликі ускладнення. Ми сподіваємося, що все ж таки і лікарі дозволять, і він буде готовий в першу чергу, але ризикувати гравцем ми теж не хочемо. Ми теж не хочемо, ми розуміємо чудово, що здоров'я теж має велике значення. Я дуже сподіваюся на те, що він буде готовий і підсилить так само, як і Олександр Піхальонок.
Усім заключне запитання, будь ласка.
сьогодні перший гол дуже сильно вплинув на ситуацію, на гру на полі? Це награний стандарт, чи це був такий експромт?
Давайте.
Ви знаєте, ми відпрацьовуємо багато нюансів в тренувальному, на тренувальному етапі, як в обороні, так і в атаці. І, на жаль, останнім часом нам це не вдавалось. Ми зробили певні корективи, і вони сьогодні відіграли роль. Це чудово і так має бути. Взагалі, взагалі я вже казав про те, що так, сьогодні реалізація була на досить високому рівні. Те, чого нам не вистачило в матчі з Колосом. І я знов-таки повертаюся, хоча мене за все, за ці всі, всі висловлювання цькують, але я, я ще раз повторю, що так, да, можливо, не вистачало десь емоцій, можливо, не вистачало свіжості. В матчі з Колосом ми мали чудові нагоди для того, щоб вигравати, але реалізація десь нас підвела. Тому я можу сказати лише тільки привітати вболівальників з перемогою, і ми рухаємося далі.
Шановні колеги, усім дякуємо. До побачення.
Дякую ще раз з перемогою, гарного всім тихого, спокійного вечора і ночі. Слава Україні!
Героям слава.